Сьогодні працюємо у місті Яготин, зустрічаємося з громадою, зустрічаємося з внутрішньо переміщеними особами, обговорюємо питання, проблематику. Ще раз всіх зі святом Збройних сил України і з Днем Миколайчика. У вас такий старий комп'ютер.
Бо нема нового.
Треба буде передати.
Це у нас клас
Дітки четвертого.
А інтернет там є?
Інтернет по всій школі є.
Ну, але комп'ютер старенький бачу.
Да.
Можна?
Да, заходьте, будь ласка.
Добре.
Де стеля падала, так? Це цей кабінет?
Ні, це покаже класна
Так, це падало.
Тут, я пам'ятаю.
У нас день хустки.
О, так у вас чудова інтерактивна дошка.
Ну, як же?
Добрий день.
Добрий день.
Вам подобається вчитись?
Да.
Не мерзнете?
Ні.
Точно?
Да.
А цукерки роздають?
Да.
Нічого не роздавали вам, так?
Святий Миколай вчора.
А що ви робите, коли повітряна тривога? Куди йдете?
Укриття.
В укриття йдете. Молодці. Ну не боїтесь?
Ні.
Ми пісеньку знаємо про повітряну тривогу.
Так. А як ви? Всі можете заспівати.
Повітряна тривога,
Повітряна тривога. ЗСУ працює, скоро буде перемога.
Да, і тривожна валізка. І все на світі.
У вас є з собою тривожна валізка у всіх, так?
В портфельчиках водичка.
У рюкзачках водичка, бутерброд, там цукерочка якась.
Так.
Я дивлюся, Трубнікова сама активна.
Сама молодша.
А це у хусточки, це якась програма?
Сьогодні у нас день
А, я зрозумів.
Так, ви бачите, ми теж.
Вибачаюсь. А Миколайчик до всіх приходив? Всі були гарні, так? Ну, все.
Оце ось святий Миколайчик.
Ну, я не знаю.
Сьогодні покажуть нам частинку свого свята вчорашнього.
Фрагментики свята. Так.
Даня, починай.
Наперед. Зараз голосно.
Супер, да?
Хуртовина виє плаче, ліс закридало сніжком. Хто там он, сані коні скачуть, хтось на санях із мішком. Що за пандам? Хто побачив, хто махає і синей? Я святий Миколай скаче, покровитель всіх дітей. Хто він? Що він? Звідки взявся? Дітям радість він приніс. Роздає дарунки щиро, цілу купу їх привіз.
Молодець.
Усіх сенних, веселих, і слухняних, і баливих, тих, хто старших поважають, малюків не ображають. Хто до діла тягне руки, хто хоче до науки, всіх дарунком привітає, радісно благословляє.
Свято, це для нас свято милосердя, свято доброти, прощення, любові до ближнього.
За вікном сніжок лежить, вітром завіває, тож спішить усі до нас на свято Миколая.
Ну, а хто сюди прийшов? Раді вас вітати. Веселітесь і радійте на нашому святі.
Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти. Долетіла до нас вість, що в дорозі гість. Хто це? Кожен пам'ятає. Це святий наш Миколай.
Діток наших згадає і дарунки посилає. Вже близько
Під подушку кладе. Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, і на небі музика весела, радіють всі міста і села.
Це ж Миколая нині свято, і роботи в нього прибагато, зайти до кожної хатини з подарунком для дитини.
Я місяць яскравий спустився із небес, запрошую ласкаво на свято і чудес. Миколай з терпінням діти всі чекають, у вікенечко на вечір разом виглядають.
Мелодія чудова, лунає тут і там. У ніч кляту святкову не спиться діточкам.
Пішов Миколай з повним мішком.
3-1. За прийом. 4-1. Врятували руку. Ай, Маша, Маша.
Не тепло зберігаючи.
У нас у минулому році тут була десятилітка, у нас було 100 дітей. Було й більше. Але влада звернулася.
Це фізично, то він закритий, а зараз.
Влада звернулася для того, щоб першу школу якось зробити, то і тоді і тут вже ж поміняють вікна, тому що у класах усіх поміняли ми вікна.
Світлана Олександрівна, відкрийте.
Кожен рік щось.
Включили нас в грант, нам 60 мільйонів грант.
Так ми так ми ж
Наше співфінансування 20%.
Роблокс.
Roblox. А хто тобі купує?
Що купує?
А там же ж треба купувати ці донати.
Ні, я не купую.
Не купуєш і батьків не тероризуєш?
Ні.
А скільки ти сидиш в Роблоксі часу?
Не дуже багато.
Ну, в день це година, дві, три.
Десь година.
Година, так. А хто ще чи в що грає? А?
В Доту.
Как?
В Доту.
А, Дота ще.
Пап.
Як?
Пап.
А в танки хто?
Я.
О, бачите, ну, скільки. А скільки по часу в танках граєте?
24/7.
Ого. А як же навчання?
Навчання?
Звичайні люди, ну, да. І дуже приємно, коли приходить листівка від дітей. Ну, це дуже позитивно впливає. Тому не забувайте, загадуйте бажання. Боже, а що ви так сидите?
Будьте здоровими, так?
Будьте здорові. Саме головне — це бути здоровими. Але пам'ятайте, що солодке, що? На що впливає? На зуби, так? Ви зуби всі чистите?
А? Хоче бути головою колгоспу. Я теж вам зичу всім кріпкого здоров'я, щоб ви добре вчилися, слухали своїх батьків, вчителів і мирного неба.
Переможемо! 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 А що треба казати? Слава Україні!
Героям слава!
Молодці! Любовь, а у вас ці комп'ютери, вони взагалі вмикаються?
Вмикаються, діти працюють на них.
Windows.
А, даже Windows.
Так, там застарілий Windows, і воно зависає.
Підніматись на другий поверх.
Вже років 15 не більше. Стара версія.
Значення, як підняти таке питання, щоб у нас був хоча б макет автомата.
Макет гранатомета и мне не могу привезти. Не, серьезно.
Я тільки за що.
Я передам.
Це не те, що Ми так з хлопцями теж домовляємось, вони нам десь щось передають, але не завжди це виходить.
Мені просто військові дали. Зібрати. Отут у вас тепло, до речі.
І обігрівач у нас є.
Так, ну що, хто був гарним хлопчиком і дівчинкою?
Підніміть руку, хто був гарним і слухняним?
До кого приходив Миколайчик?
До мене.
До тебе приходив? І до тебе приходив? А що приніс?
Все.
Ого, всі?
Пока.
А що це? Кого?
Приніс цукерки Миколай.
Цукерки? Ну це круто. А до тебе приходив Миколайчик? Де? 50.
А он мені подарив
А це хто в тебе такий? Дракончик якийсь, так?
Да. Похожий на
Я зрозумів тебе. Ну, ми тут теж їхали, зустріли Миколайчика, і він каже, куди ви їдете? Я кажу, до діточок, в садочок. Він каже, ну дивись, передай трохи їм цукерок теж. Отримаєте? Да? Ну давайте. Я не хочу заходити сюди. Так, тримай. Від Миколайчика тобі.
А що треба сказати?
Тримай. Тебе як звуть?
Мирослав.
Мирослав. А тебе? А тебе?
Єва.
Євочка. А тебе?
Уколь могу.
Ого! Ну все. Але одразу ж не їсти. В ліжечко не тягайте цукерки. І під подушку не ховайте. Гаразд? Все.
15 дітей в садику.
Отлично.
Вже така відповідальна.
А одразу.
Зараз вона зайде.
Бібліотека.
Помітно, що бібліотека
Да, добрий день. Зараз Зоя Адамівну Да, така людина вона позитивна.
На своєму місці. Тільки підручник, тільки зберегли ми. Ну, я хочу сказати, що не в кожному нашому Яготинщині, населеному пункті така бібліотека.
Бібліотека найкраща по Яготинському району, по селах, це найкраща бібліотека.
Найкраща, да. Найкраща, найкраща.
А читають, да, люди?
Приходять, приходять.
Да, да.
І різний вік ходить.
Читають. І оце сідай.
дорослі.
Зараз я десь
Сідайте, тут є.
Дорогим гостям. 7 грудня Україна відзначає День місцевого самоврядування. Тож прийміть наші щирі і сердечні вітання з нагоди цього свята. Бажаємо вам сили, наснаги, успіхів у роботі, мирного неба над головою та поваги від людей. До слова запрошується староста Фарбованського старостинського округу Тетяна Остапенко.
Всім міцного здоров'я, благополуччя в сім'ях, злагоди, миру, везіння і Божого на все благословіння. До слова запрошуємо наших гостів Олександра, депутата, народного депутата України, вибачаюсь, хвилююся, Олександра Павловича.
Нічого. Друзі, слухайте, ну, по-перше, дякую за запрошення. Там, я так розумію, ми ще поспілкуємось з дорослими односельцями. Вам, дітки, я хочу побажати всього саме найкраще, це перше, що здоров'я, нашим військовим це перемоги на фронті, щоб Бог їх оберігав, вони себе теж оберігали і знищили нашого ворога. Тому давайте вже будемо.
Олександру Валерійовичу Васильєву.
Дорогі фарбовичани, так правильно називають? Ви мої рідні, ви найближче для мене на Яготинщині. Я завжди стараюсь вам допомагати у всьому, завжди підтримувати словом, ділом, завжди іду на зустріч, там, акт обстеження підписати, завжди комунікуємо з Тетяною Івановною, завжди на зв'язку, завжди на сесіях відстоюю. І оце сюди ми виділяли кошти за моєю допомогою на ремонт, на стільці. Тож від щирого серця кожному з вас хочу побажати, щоб ви були успішні, щоб ви були щасливі, щоб ви жили під мирним небом, щоб ви були здорові і найближчої нам швидкої перемоги, щоб був мир. Святом вас всіх! Будьте здорові!
Дякую, дякую.
Вогнями скрізь ялинки по хатах.
Їхав навіть уночі, не боявся нічого, бо летіли два сичі поперед нього.
І освітлювали путь очі їх вуглинки, подарунки привезуть часто на
Миколай ялинку ніс. Намагався не кричити, щоб голки не розгубити. А яка ж вона чудова, уся сяє та блистить. У гірлянди.
З Миколайчиком і з наступаючим Новим роком.
Дуже дякуємо.
Заїхали по дорозі, зустріли Миколайчика.
Миколайчик передав вам. Дітки, підходьте, підходьте.
По черзі.
Спішим,
Я опять керую дуже.
Отут ось. І відходьте сюди.
А тепер отут вставайте, дітки, дітки, встаньте всі, встаньте.
Давай сразу два таких.
У рядочок і вас там фотографують.
Так, давайте.
Ми потім всі разом сфотографуємо на згадку.
Да.
Ви всі такі гарні.
Хто отримав, проходьте сюди.
Да, да.
Тьома, отуди йдіть, вставайте. Хто отримав, Саша, отуди йдіть, ідіть. Хто отримав, підходьте сюди.
Так, тримай.